Добрий ранок, дорогі друзі. Вітаю вас з святом великим. Сьогодні вербна неділя. А я рухаюся на екскурсію в славне козацьке місто Чигирин зі своїми друзями, колегами. Залишайтеся зі мною, по максимуму сьогодні постараюсь зняти, що буде цікаве. Так, я вже в Білозір'ї, ось наш транспорт, яким ми будемо їхати. дев'ятнадцять людей. Хто буде уважний, побачить знайомі обличчя.
Ну, я маю в виду, не було ніякої конспірації, вони були довірили.
Іван Пантелеєвич нам цікаво розказує розповідь, історію Холодного Яру.
А на той час вже чекісти налагодили роботу, вони вже організовано загін і очолив його чекіст, але під прізвиськом отаман Завірюха. У них були там гвинтівки, були нагани. Вони спробували вирватися, але, звичайно, ви знаєте, Лук'янівка — це була тюрма, яка ще була царських часів. Стояли на вишках кулемети. Тоді, бачачи, що вирватися нема можливості, вони забарикадувалися на другому поверсі і почали відстрілюватися.
А, друзі, познайомився із колоритними особистостями, козаками, от, які прямують також на свято Холодного Яру. Е, буквально кілька слів можете сказати про це свято?
Слава Україні всім! Мене звуть Сашко Шабля, я з Дніпропетровська, військо Запорозьке низове, Кодацька паланка, Стара Самарська сотня. Тут ми в Холодному Ярі вже не перший рік, це загальна, загальноукраїнська така традиція патріотична, вшановувати пам'ять холодноярських атаманів. Ці святі місця на Черкащині, вони скликають, як раніше Матронин, дзвін Матрониного монастиря скликав на боротьбу місцевих героїв. Так зараз ми традиційно в цих числах збираємось тут з усієї України. Ми з Дніпропетровська привезли дітей, привезли, мабуть, чоловік сорок, це вишкільний табір «Сокіл Джурівської старшини».
До речі, наша школа також брала участь в районному тільки змаганні. От, також дітки показали достойний результат, взяли, бо ми тільки вперше наша школа бере, брала в такому, значить, форматі е, змагань.
Угу.
Що би побажали дітям?
Ну, так діти <laughs> вашої школи знають, що таке «Сокіл Джура».
І взагалі по Україні.
І взагалі всім дітям я хотів би вас бачити, я надіюсь, ми там побачимось на е, етапі всеукраїнському влітку «Сокіл Джура».
Так, да.
А ви ж знаєте, ви ж, так, ну ви знаєте, що там можуть побачитися тільки переможці обласних змагань.
Ну, ми не вийшли, ну ми будемо досить старатися.
Тому я вам дуже-дуже е, зичу того, щоб, ну, в наступному році, як в цьому не, не вийшло, але, ну, старатись треба.
Щир...
Важно не перемога, те, що ми до неї якби йдемо і отримуємо ці знання в процесі навчання і вишколу, ці, які вони, ну, потрібні для українців.
Ну так, да, да, да. Щиро вам вдячний за, за ці теплі слова.
Дякую вам. На все добре.
Всього доброго вам. Так, ідемо. Ідемо набиратися козацького духу. Так, ми вже в Мельниках. Значить, ідемо на відкриття пам'ятника братам Чучупакам. Зараз подивимося.
Виберуть ми чужі люди. Чи ж не жаль ти, мамко, буде? Чи ж не жаль ти, мамко, буде?
Магніт. Можна в машину, можна на ялинку.
Купимо сьогодні, що? Купимо сьогодні мішечок миру в Україну. Це ж з України. Він нам зараз дуже потрібний. Так, на відкриттю пам'ятника братам Чучупакам побували, рухаємося далі. Так, як там відкриття? Що відкри... Як відкриття?
Памятника. Памятник.
Ага, відкриття пам'ятника Гнату Голому, йдемо дивимося. Олександр Сергійович, як вам дійство сьогоднішнє?
Посмотрим. Еще все впереди.
Ще, ще тільки все не починається.
Ну да, газету почитал, в два часа дня начинается все.
Ага, тобто ми ще й рано приїхали. Ого, тут треба підніматися на гору. Воно там, де стоять люди. Подерлися.
Це ви. Дякую.
Так, Олександр Сергійович обіцяє нам поди... показ джерела. Коротше, знайшов став якийсь тут прикольний. А ну зараз попробую тут ось дорожка, але затоплена вона туди. Не знаю, зараз попробую забрести. Водичка додає сили. А ви що, будете купатися? Алло? Алло, гараж. Прямуємо до печер за Мотронинським монастирем. Ух ти! Клас!
Ще є такий ободочок, наче, а коли от дивитися на фото,
А ну полізли. Подивимося, що там. Ух ти.
Ну.
Да.
Ну, а воно де вони? Старе воно. До чого вони? До, ці? До церкви теж?
Ходи.
Ні, да, вони до чогось вели ж теж.
У нас ходи до лісу, до Грекового лісу, там кілометрів по п'ятнадцять ходи такі.
А, де, де може теж вони. А,
Добряче.
Клас.
а то воно йде же.
І, і будували якісь люди.
Такі затори, йдемо до дуба Залізняка, такі тут затори, що прийшлося автобус залишити за кілометр десь, йти пішки. Народ, тут реально круто. Олексій Петрович, дивись уважно, що це, потім напишеш в коментарях. <laughs> Ну все, ми добралися. Ось славнозвісний дуб. Перев'язаний вже. Здається, він потихеньку всихає. Хоча хочеться вірити, що він живий, так як і дух козацький.
Група крові у нас одна, це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі.